Днями в одній з нікопольських шкіл стартував унікальний проєкт «Кращий рятівник» дві тисячі чотирнадцятого року. Його ініціатором є Костянтин Сергієв, який очолює скаутську організацію. Ідею підхопила і міська влада. У ході презентації школярі познайомились зі скаутським рухом і побачили у дії першу медичну допомогу.
Необхідно потрусити людину, і якщо ви знаєте його ім'я, голосно його покрик- покликати. Наприклад, Сергій! Якщо він не відповідає, є десять секунд для того, щоб перевірити його пульс.
До соціального конкурсу допускаються діти віком від чотирнадцяти років. Щоб стати найкращим рятівником, треба пройти всі відбіркові етапи, опанувати теоретичні та практичні знання. На завершальному етапі дітей вчитимуть нікопольські медики. За їхніми словами, люди гинуть не через травми, а через те, що їм вчасно не надали першу допомогу.
И хотя бы ребенок правильно назовет номер сто три и вызовет бригаду скорой помощи и объяснит диспетчеру скорой помощи правильно те симптомы и то, что есть на сегодняшний день, будет зависеть жизнь того человека, который есть.
Скаутський рух всебічно розвиває молодь, розповідають його учасники. Ігорові двічі довелося рятувати звичайних перехожих. Навички надання першої допомоги він отримав саме у скаутській організації. Чоловік каже, коли маєш знання, ти озброєний і вже не пройдеш повз безпорадну людину.
Щоб кожен школяр міг пройти навчання і отримати знання, достатні для того, щоб допомогти врятувати життя любій, любій людині, яка попаде в, в халепу.
Не встигла добігти кінця презентація конкурсу, як до організації скаутів вступило сім новобранців. Серед них і учень дев'ятого класу Сергій. Хлопця зацікавила можливість подорожувати. Змагатися у конкурсі на кращого рятівника він теж піде.
Думаю тоже записаться сюда, потому что вот реально интересно. И вообще вот интересно путешествовать и узнать больше.
А ось Єгор Баршак у скаутській організації майже рік. Хлопець встиг пройти окружний табір. Скаутський досвід знадобиться, бо він вступатиме до військової академії.
Бо це є, ну, не тільки для військових, але й для звичайних людей дуже корисно. Бо допомогу треба буде, можливо, треба буде надавати будь- в будь-який час, треба бути готовим.
Соціальний конкурс на кращого рятівника серед нікопольської молоді триватиме до весни, після чого кожен з учасників отримає знання і можливість допомагати іншим у надзвичайних ситуаціях. Який же приз чекає на переможця конкурсу, журі поки що не каже, зберігає інтригу. Олена Реченко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.